Призначення губернаторів – це є повноваження президента, і, відповідно, кандидатури підбираються офісом президента, і, відповідно, і офіс, і ті, хто їх підбирає, хто їх рекомендує, несе відповідальність. І я так розумію, що і, певно, і існує така сувора ієрархія в плані підпорядкування. Хоч у нас офіс президента не передбачений Конституцією орган, мається на увазі з владними якимись повноваженнями, але на практиці відбувається інакше. Знову ж таки, вертаємося до питання, за що звільнили. Тобто у нас не дається суспільству відповідь на це, і це спосіб такого, скажімо, <clears throat> дружнього виходу зі складної ситуації. Маємо чи кримінальні справи, чи звинувачення у розкраданні через якихось там наближених жінок, дівчат. <clears throat> І люди просто пишуть у відставку, їм кажуть, пиши заяву про відставку, як це, як правило, відбувається. І вони її пишуть, і вони уходять, і ніяких звинувачень по статті не звільняють. І це для того робиться, щоб, умовно кажучи, через якісь там півроку, рік, ця людина, як чиста, яка там <laughs> відпрацювала чесно і трошечки була на певному етапі втомилася, знову може повертатися до влади. Знову ж ці підходи, вони абсолютно недопустимі з точки зору будівництва правової держави і з точки зору відповідальності. Тому що цим самим, наче суспільству показують, що дивіться, ми звільнили, ми відреагували. Але якщо починати розбиратися, то ніхто нікого не карав. І таким чином, наче як і дають таку, якби, гласну вказівку правоохоронним органам, що ну, вони вже відповіли, начебто, як за свої дії, і можна їх вже не чіпати. От. І питання знову ж в тому, що у нас неможливо за таких обставин, коли звільняються, чи навіть керівник Офісу президента і так далі, зрозуміти, а хто ж за що несе відповідальність. І чи в наступному не будуть такі самі повторюватися дії. А вони будуть повторюватись, тому що кожен, знову ж таки, для себе розуміє, що якщо ти в команді, то ти отримаєш навіть при будь-яких негативних там випадках, все рівно рано чи пізно отримаєш якусь посаду, якщо ти будеш вести себе тихо, мирно, не будеш. Тому що якщо ми говоримо про звільнення просто безпідставне, то, по ідеї, кожна людина, яка чесно виконує свої обов'язки, так, мала би там обурюватись і казати, почекайте, я ж стільки зробив для країни, а ви мене звільняєте. Да, ну всі тихо мовчать, тому що, знову ж таки, це показник у всіх і правоохоронних органах, і державних. Якщо ти будеш при призначенні виконувати все, а при звільненні без шуму підеш, то в тебе є шанси потім колись винирнути. Якщо ж ти будеш щось заперечувати, якісь викривальні робити заяви, то 100% ти вже будеш для органів державної влади, для будь-якої влади, ти будеш перегорнутою сторінкою. Тому у нас така негласна, скажімо, домовленість влади і чиновників присутня з точки зору, да, ви виконуєте всі вказівки, а ми вас карати не будемо, ми вас просто на деякий час в тінь відведемо.
Ось тому цей чолов'яга, який замміністра інфраструктури з 400 тисячами відкату за генератор, і каже, що я нічого не брав, тут взагалі помилка, і пішов я на домашній арешт. Буду мовчати, тобто не буду казати, для кого, це ж зрозуміло, що не для себе, або не лише для себе він брав ці кошти. І там, здається, ця людина має відношення до прем'єр-міністра, це якась його людина, яка всюди ходила за ним по посадах. Тобто, звичайно, якщо брав, то мав з кимось ділитися. Я ж правильно кажу чи ні?
Ну, безумовно, безумовно, на тому побудована, в принципі, корупційна система існуюча в державі.
Угу.
Тобто призначаються на посади люди близькі, довірливі для того, щоб можна було такі питання якраз вирішити. Чому чиновники часто таскають за собою таких людей? Тому що йому без слів можна сказати, натякнути, і той знає, що робити, від кого взяти, прийняти на себе перший удар, начебто шефа залишивши без загроз. Хоча прекрасно всі розуміють, що коли хвостиком через різні органи людина йде за іншою, то це однозначно саме близький знайомий, якому <clears throat> опікується яким вищий чиновник. І в цій ситуації це теж. Звичайно, що <laughs> можна там розцінювати, що якась частина могла піти, а могла і не піти, бо вона там незначна, можливо, більше ми там ділилися і так далі, але відповідальність тієї посадової особи, в даному випадку прем'єр-міністра, якщо він саме просував його призначення, вона теж має бути, це має бути практика. Якщо ти проштовхнув, чи ти лобіював призначена посада, а ця особа після того, зокрема, отримала хабар, тобто чи неправомірну вигоду, як це зараз називається в Кримінальному кодексі, ти маєш також нести відповідальність і бути щонайменше звільненим або подати у відставку.
Угу.